Допомога фронту і підтримка вітчизняної економіки для свідомих українців залишається пріоритетом. Завдяки цьому в надскладних умовах країна має можливість стояти. Під час повітряних тривог, російських ракетних обстрілів та блекаутів волонтери, медики, освітяни, рятувальники, науковці і митці тримають свій фронт. Тих, хто важкою щоденною працею наближає перемогу, відзначив нагородами Верховної Ради України голова парламенту Руслан Стефанчук.
Я знаю, скільки кожен з вас робить для того, щоб сьогодні ця перемога наблизилась якомога ближче. Хтось безпосередньо на лінії фронту, і ми вдячні цим людям в першу чергу, хтось доставляючи їм необхідні мавіки, боєприпаси, продукцію, інші волонтерські речі, хтось навчаючи дітей, хтось лікуючи хворих, хтось печучи хліб, буханець хліба. Тому я хочу подякувати усім вам за вашу звитяжну працю. Хочу подякувати і хочу сказати, що український парламент бачить і відмічає заслуги кожного з вас. На відміну від дуже багатьох наших зарубіжних партнерів, які інколи починають про те, що вони втомилися від війни в Україні, ви не втомлюєтесь. Тому що це наша земля, це наше майбутнє.
У двадцять другому році так сталося, що від фосфорної бомби, яка зривалася неподалік, наша школа, наш ліцей, до речі, у нас ліцей постраждав дуже, тому що ми залишилися майже без вікон, деяка частинка без даху, і ми переживали з того приводу, що ми не повернемося, бо це ж серйозні пошкодження. Але начальник відділу освіти наш звернувся, там якраз така була пропозиція звернутися до ООН, і вони надали нам настільки, тобто, коли приїхали до нас, нам зробили капітальний ремонт нашої будови. І зараз діти повернулися, просто не впізнають нашу школу, бо у нас нове народження. У нас сорок п'ять років було школі, і в нас зараз нове народження нашого ліцею.